Привіт всім! Отже, маємо оновлення асортименту по наших Volvo. Це у нас XC60 Volvo в новому дизайні, в новому кузові. Ще не фейсліфтове. Це в нас перший місяць 2021 року виготовлення автомобіль та першої реєстрації. T8 двигун, плагін гібридна машинка, електромотор з 2-літровим бензиновим двигуном, загальною потужністю на 392 кінські сили. Запас ходу на електродвигуні до 50 км. Двохлітровий двигун у нас з механічним компресором та турбіною. Автомобіль виготовлений і експлуатувався в Швеції. Звідти ми його і привезли, від першого власника куплений. Офіційне обслуговування у нього було на контрактному сервісі Білія в Швеції. Є сервісна книга, також можна запит на сервіс подати. Останній заїзд при 119 тисяч пробігу, кінець 2024 року. Максимальна комплектація — це Inscription. Також вони бувають з T8 двигуном виготовлені в Китаї і в Швеції. Це в нас шведська версія, це дуже важливо. По кузову без пошкоджень, без зауважень. 19-го діаметру диски, нова резина 25-го року, пізніше ближче познімаю. Також є додатковий комплект у нас зимових шин на легкосплавних дисках. Віддаємо разом з автомобілем. Повний безключовий доступ. Заднє скло в нас має напил з заводу, дзеркала складаються, повний набір асистентів. Як бачите, доставили в Швеції LED-планку. Світло дуже потужне від неї. Чому це роблять? Багато в країні озер, часто тумани ранкові чи вечірні. Хоча тут основне світло також хороше, максимальне. Full LED оптика з ходовими вогнями молотора. Але захотіли ще додати світла шведи. Омивач до фар. Протитуманки, на жаль, немає. Також косметичний стан по передній частині просто ідеальний. Нічого не посічено, немає сколів майже. Як в попередньому кузові, так і в цьому є шторки, які закривають потік повітря, охолодження двигуна і відкривають. Також є в нас опція камер 360, парктронік передній і задній, колір коричневий металік.
З набору асистентів то маємо асистент смуг, Distronic адаптивний круїз-контроль, є також BLIS, асистент сліпих зон, асистент виїзду з парковок, розпізнавання знаків. Все-все-все, що можна тільки собі уявити, тут є присутнім. Вартість, до речі, автомобіля є в описі. Також в описі є посилання на телеграм-канал, де зібрані всі наші пропозиції. Переходьте, підписуйтесь, ставте вподобайку, буду вдячний. Гальмівні диски з колодкою також обслуговувалися, вони не потребують зараз заміни. Резина у нас Pirelli Scorpion 25-го року. Там на фотографії буде видно, я це діло сфотографував. Безключовий на всіх дверях, плюс відкривання багажника за допомогою руху ноги. Кліренс заявлений виробником 22 см. Позаду в нас, як знаєте, встановлена композитна ресора поперечна. От така у нас ситуація з днищем. Також є складний форкоп. Так, ключик є в кишенці. Пішов багажник. Відразу вам показую, що маємо панораму плюс темну стелю. Шоколадного кольору шкіра в салоні. До цього зараз ще дійдемо. Шторка в комплектації. Також є в нас люк в спинках задніх пасажирів. Актуально буде для лижників-сноубордистів. Для мене дуже актуально. Це в нас кнопка складання форкопу. Оригінальний коврик. Зарядка оригінальна також Volvo. Тут знаходиться у нас основна батарея, акумулятор автомобіля. І комплект доклейки, звичайно. Докатки вже сюди не встановлюють. Як бачите, косметика багажника в дуже хорошому стані. Завантажувальну зону покажу. Повністю LED задні фари, також з крутими ходовими вогнями. Ну, цей стиль всюди впізнаєте.
Отже, безключовий на всіх дверях. Асистент сліпих зон в зеркалах. Досить яскравий. Вікна всі 21-го року. І салон. Отже, в нас є шоколадного кольору шкіра. Стан шикарний. Водійське сидіння повністю електричне з пам'яттю. 140 тисяч пробігу в автомобілі, я це не назвав на початку відео, <laughs> саме головне пропустив. Отже, топова акустика Harman Kardon, пам'ять сидінь на двох пасажирів, складання, стан дверної карти. На порогах у нас накладка. Також є дерев'яна вставка в салоні. Це у нас натуральне дерево, кришталевий селектор перемикання передач від компанії Orrefors Sweden. Задні сидіння у нас також з підігрівом, є кріплення Isofix, підлокітник і третій підголівник. Тут же у нас вихід під Type-C зарядку, навіть два їх. Сидіння переднього пасажиру у нас напівелектричне, можна регулювати висоту і підтримку спинки електрично, решта все механічно. Але є в нас, як бачите, підтримка ніг. Отже, по косметиці, напевно, достатньо. Перейдемо до фішок в салоні.
Автомобіль, до речі, запускається завжди на електродвигуні, пізніше вже перемикається на бензиновий двигун. Це якщо в гібридному режимі. Режимів є 5, постійний повний привід, Pure – це чисто електротяга, гібридний режим, який автоматично регулює. Тут є блок, який регулює роботу повного приводу. Тут же кардана немає. Окремо на задній вісі в нас електродвигун, на передній бензиновий двигун. І є блок управління тим повним приводом. Power – це режим повної потужності, спорту. Трансмісія у нас встановлена Aisin 8-ступеневий. Переключання дуже приємні і плавні вже в тому поколінні. І off-road режим, з яким запускається допомога при спуску. Якщо почули, то вімкнувся бензиновий двигун в ньому. Перейдемо назад на електротягу. Двигун вимкнувся. З цікавого також, що в гібридному режимі можна виїхати тільки 35 км на електротязі, бо частина потужності економиться для постійної роботи повного приводу, якщо він знадобиться, скажімо так. Окрім того, у нас є управління асистентами. Можна також подавати живлення на батарею від бензинового двигуна. Заряджатись вона буде від стартер-генератора, який підзаряджає цю батарейку, але відповідно споживання в нас зросте. Щоб вімкнути, потрібно отут нажати. Також можна зберігати запас ходу на електротязі кнопкою Hold, і батарея не буде використовуватися зовсім. З інтересних також опцій, то тут маємо проекцію на лобове скло. Проекція в них дуже якісна. Виводиться і навігація, і розпізнавання знаків, швидкість. Доволі інформативно. Цифрова панель приладів з виведенням навігації, розпізнавання знаків. Також в лівому нижньому куточку, як бачите, є Pilot Assist. Це робота всіх асистентів, асистент смуг, адаптивний круїз працюють в парі, тримають автомобіль в центрі дороги, імітують роботу автопілота, можна так сказати. Кермо в шикарному стані, не потерте зовсім. Також з важливого то є підтримка додатку Volvo On Call. Ним можна управляти автомобілем, бачити, чи він відкритий, чи закриті вікна, запускати Webasto. Тут, до речі, 5 кВт, повноцінне Webasto, бензинове встановлене. Всюди в автомобілі LED-світло, управління панорамою. Всі зеркала затемняються, включно з пасажирським.
Клімат-контроль двохзонний. Також є підігрів керма. Двохзонний клімат-контроль, управління Webasto тут. Можна по таймерах налаштувати, щоб запускалось. Також є можливість прямого запуску. Ну і запуск через додаток теж можливий. Навігація на мультимедійному екрані. На жаль, тут немає українізатора в цьому поколінні, тільки вже на Android-системі з'явилась українська мова. Можна, якщо що, англійською користуватися. Налаштування акустики Harman Kardon. Звучання тут шикарне. Також можна в реальному часі слідкувати, яка енергія використовується, чи заряджається батарея, чи використовується електрозаряд батареї, чи бензиновий двигун працює. Також споживання виводиться двох двигунів сюди. Bluetooth, є CarPlay дротовий ще в цьому поколінні. Зараз продемонструю вам також, як виглядають камери 360. Вони Volvo шикарні. Це у нас суто задня камера і камери 360 дуже якісні. Не маю навіть з чим порівняти, з якими автомобілями окремо можна включити будь-яку камеру. Отже, по сервісам і книжці є у нас коробочка така чарівна. Вибачайте, одною рукою не дуже зручно. Отже, було 4 сервіси в автомобілі. Останній 119 тисяч. Контрактний сервіс Білія 10, 12, 24. На 90 тисяч попередній, 55 і 31. Ну, європейські регламенти 30 тисяч пробігу. Вибір режимів руху у нас ще знаходиться тут, це доволі зручно. Автохолд, електричний ручник, старт-стоп кнопочка, селектор кришталевий з підсвіткою. Також маємо бездротову зарядку телефону. І, напевно, опціонально це вже все. Все назвав, що потрібно.
Фари в нас оригінальні 21-го року. Те саме з болтами всіма. Отже, двохлітровий двигун плюс електродвигун, 392 сили разом. Під кришкою не чистилось, можна подивитися, в якому він стані. А решта все прибрали. Значить, друзі, кого такий автомобіль цікавить, ми знаходимося біля Львова. Можливий огляд на офіційному сервісі або підбір спеціалістом. Всім гарного дня!